Продаж двокімнатної квартири ЖК Сторожницький, місто Ужгород. Загальна площа 66 квадратних метрів, знаходиться квартира на четвертому поверсі з 5 і має досить гарне планування, оздоблена меблями та технікою. Складається квартира з просторої прихожої, кухні-студії, двох кімнат та санвузлу. Санвузол заукомплектовано унітазом інсталяцією, дзеркалом з підсвіткою, тумбою та умивальником і, звісно ж, ванною. У прихожій знаходиться шафа, відкрита та закрита зона і дзеркало з підсвіткою. Далі. Цю кімнату у нас заукомплектовано повністю меблями та технікою. Ліжко 160 на 200, приліжкове освітлення та тумби і також шафа. До речі, з цієї кімнати є вихід на балкон. Далі друга кімната наразі зараз не замебльована, але повністю готова до меблювання. Ось така вона простора та світла.